Концепція нації як індивідуальних, інтуїтивно зрозумілих цінностей. Сьогодні, як і раніше, українці проливають кров за національні цінності, однак особливістю цього процесу є те, що чіткий набір цих цінностей ніхто не сформулював. Немає єдиного визначення, що таке українські цінності і що означає бути українцем. Люди з абсолютно різними поглядами на політику воюють пліч-о-пліч у збройних силах або підтримують націю іншим чином. Для когось важливо, щоб в Україні була сильна рука, диктатура, яка, на їхню думку, здатна навести лад під час війни чи після неї, аби уникнути хаосу. Інші переконані, що під час війни свобода й так обмежена, і після перемоги Україна має стати ще демократичнішою та ліберальнішою, як європейські країни. Одні підтримують вступ України до Є С, як більшість лібералів, інші, зокрема частина націоналістів, вважають це хибним шляхом. Але і ті, і інші вважають себе справжніми українцями та борцями за українські цінності. Це свідчить про те, що національні цінності – це не догми, написані на папері, це щось, що кожен визначає для себе інтуїтивно. Вони не є єдиними для всіх, а складаються з особистих переконань, які об'єднуються в одну велику ідею, що рухає нашу націю вперед. Нація, як об'єкт боротьби в рамках певних течій націоналізму, не є лише етнічною чи територіальною категорією, а включає в себе певний набір цінностей. Але ці цінності не є жорстко визначеними догмами, вони залишаються відкритими для інтуїтивного розуміння кожного, хто до них звертається. Нація як носій цінностей. У цьому контексті нація не тільки об'єднує людей спільною історією, мовою чи культурою, але й стає платформою для спільних моральних і етичних принципів. Цінності виступають душею нації, але їх чітке формулювання не завжди можливе або потрібне. Відсутність догматизму, ідеї відкритих цінностей дозволяє уникнути жорсткого нав'язування певних норм, що може призвести до тоталітаризму чи уніфікації. Люди можуть розуміти ці цінності крізь призму свого особистого досвіду, що робить їх більш живими та гнучкими. Інтуїтивне розуміння, інтуїція дозволяє кожному індивіду по-своєму зрозуміти сутність цих цінностей. Це створює простір для різноманітності інтерпретацій, але водночас вимагає певної базової узгодженості, щоб уникнути хаосу чи протиріч.
Ризики суб'єктивізму. Відкритість інтерпретації може призвести до того, що кожен буде вкладати у цінності щось цілком своє, і нація ризикує втратити цілісність. Тому важливо зберігати баланс між свободою інтерпретації та спільним баченням. Цей підхід має свої переваги й недоліки. Перевагою є те, що він стимулює творчість, індивідуальність і свободу думки. Люди, об'єднані такими інтуїтивними цінностями, можуть створити багатогранну, динамічну спільноту, де кожен знайде своє місце. З іншого боку, небезпека полягає в тому, що відсутність чітких рамок може зробити ці цінності розмитими, а сама ідея нації вразливою до маніпуляцій. А як це можна застосувати на практиці? Розвиток суспільного діалогу. Щоб уникнути розбіжностей у трактуванні цінностей, необхідно підтримувати відкритий діалог, який буде формувати спільне розуміння основних принципів, залишаючи простір для індивідуальних інтерпретацій. Формування ціннісного ядра. Хоча цінності можуть розумітися інтуїтивно, варто формувати певне ціннісне ядро, набір базових ідей, які є спільними для більшості. Наприклад, свобода, гідність, відповідальність, патріотизм як турбота про спільне благо. Освіта та культура. Інтуїтивне сприйняття цінностей формується в процесі виховання, освіти та культурного розвитку. Підтримка цих сфер є важливою умовою для гармонійного розвитку національної ідентичності. Таким чином, ідея інтуїтивного сприйняття цінностей, які складають поняття нації, виглядає привабливою та перспективною, але потребує механізмів для підтримки єдності та гармонії в суспільстві. Також можна сказати, що інтуїтивно зрозумілі цінності нації базуються не лише на емоціях, а й на тому, що можна назвати інтелектуальною інтуїцією, здатністю безпосередньо осягати істини або ідеї без довгих міркувань, як це описував філософ Рене Декарт.